У Павлоградському міськрайонному суді сьогодні відбулось перше засідання у справі несправедливих, як на думку абонентів міськгазу, нарахувань у платіжках. Зазначимо, судових розглядів мало бути чотири, але решта не відбулись через відсутність сторін. Нагадаємо, до суду на газове господарство подали одразу двадцять абонентів. Їм після письмової відмови від встановлення загальнобудинкового лічильника абонплату почали нараховувати за граничними нормами споживання газу. Загалом розгляд усіх справ триватиме аж до грудня, а про перебіг першого судового засідання дивіться далі.
Першою із Дніпропетровськгазом в особі Павлоградського управління судилась Ольга Білослуцева, мешканка будинку шістдесят дев'ять по вулиці Миру, колишній Інтернаціональній. Починаючи з липня цього року, постачальник блакитного палива зобов'язує жінку платити за граничними нормами споживання газу, а це вдвічі більше, ніж раніше.
У меня была переплата. И тут я получаю письмо, в котором пишут, так как мы отказались якобы от общедомового счетчика, вам будет начисляться поза нормы. Ну, то есть, ну, то есть большие суммы. Я не в состоянии платить таких сумм, и ко мне в квартиру не пришли и не сказали, мы вам ставим счетчик, а я отказалась от этого.
Відмову від встановлення ВОГу, а саме акт про порушення кодексу розподільчих мереж, ще у липні цього року підписала голова О С Б Б, до якого входить Ольга. Цей підпис для газового господарства і став підставою для обрахунку абонентів будинку за граничними нормами. Однак адвокати такі дії вважають неправомірними, адже сама позивачка жодних відмов не підписувала.
Ми вважаємо, що суб'єкт господарювання не встановив з власної вини цей облік газу, ніхто від нього не відмовлявся, тому у нього не було підстави для збільшення нарахування обсягів газу і, відповідно, вимагати їх сплати.
У Павлоградському газовому управлінні мають свій контраргумент, і він ґрунтується на списках, в яких визначено, яким абонентам встановлювати загальнобудинковий ВОГ, яким індивідуальний. Ольга разом із сусідами потрапила до першого списку. Такою була економічна доцільність, якою її побачив Дніпропетровськгаз та затвердила ен ка ер е.
В залежності від економічної доцільності та відсотка встановлених лічильників газу в кожній квартирі визначається доцільність встановлення е, загальнобудинкового вузла обліку чи індивідуального в кожну квартиру з урахуванням технічних відповідних можливостей для встановлення такого лічильника. Ці реєстри затверджені ен ка ер е та погоджені.
На противагу адвокати Ольги навели постанову Кабміну, згідно якій граничні норми нараховуються тільки в разі відмови абонента взагалі від будь-якого лічильника. Позивачка особисто не відмовлялась і вимагає встановлення індивідуального ВОГу. Та чи матимуть успіх її претензії, сьогодні ми так і не дізнались. Слухання перенесли. Наступного разу, а саме сьомого листопада, відповідати за позовом будуть представники вже двох підприємств – Дніпропетровськгаз та Дніпропетровськгаззбут. Перший є газорозподільником та визначає, кому які вузли обліку газу встановлювати. Друге, власне, і виставляє рахунки своїм абонентам. Катерина Стрельчук, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.